Я вже кілька разів казав про те, що я продовжую і далі обирати найкращі апарати в клініку для того, щоб розширювати спектр послуг. І вже навіть зупинився на одному з апаратів для інвазивного ер еф-ліфтингу. Але після того, як почав отримувати просто неймовірні результати під час роботи із цією запатентованою насадкою на цьому апараті для СМАС-ліфтинга, ця насадка об'єднує в собі неінвазивний ер еф-ліфтинг та СМАС-ліфтинг. Я задумався взагалі над тим, чи потрібно мені покупати апарат для інвазивного ер еф-ліфтингу, оскільки я маю великий досвід роботи на апараті Morpheus вісім. І на цьому датчику, на цьому апараті я отримую ті самі результати, які отримував на Morpheus вісім, але при цьому немає реабілітаційного періоду і не потрібно такий тривалий курс процедур проводити. Ну, ось така просто неймовірна робота сучасних технологій. Я просто сам іноді в шоці, наскільки кожного року технології в естетичній медицині змінюються і які нові можливості вони дають.